Каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде закусочка із баклажанчиків, так як скоро починається їхній сезон. Приготуємо смачну закусочку, я її називаю баклажанова гуакамоле. Не перемикайтеся, далі буде. Розпочнемо із запікання самих баклажанів. Я їх буду запікати в духовці на пергаменті. Є варіанти на мангалі, де вам зручно, там і запікаємо. Зараз що, беремо зубочистку, пробиваємо по три дирки баклажані, поливаємо олійкою і ставимо в розігріту духовку до повного запікання. Так, народ, як бачите, час не засікав, перевіряємо пальцем. Бачите, вже, вже вдавлюється, вже становиться м'ягеньким. Значить, на цьому етапі ми їх перевертаємо і даємо ще стільки ж часу їм запіктися. Запікаємо далі. Баклажанчики вже гарненько запіклися. Наша шкурочка вже відходить. Так що ми достигли того результату, що нам треба. Зараз що ми робимо? Ми залишаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вони остили. Це у нас холодна закуска, так що нам гарячі баклажани не до чого. Все, чекаємо. Ми дали нашим баклажанчикам відпочити хвилин десять-п'ятнадцять. Відставляємо їх. Зараз вам покажу маленький лайфхак, як зручно видавлювати з баклажана всередину. Беремо плівку, наш баклажан і пару моточками отако закрутили його, відрізали, кладемо і повторюємо цю процедуру. Так, замотали наші баклажани, беремо зручну тару, яка, в якій ми зразу і будемо перебивати. Тут робимо надріз і отаким легким рухом ми абсолютно всередину, як бачите, чик. Як ви бачите, у нас отрималась така баклажанова маса. В цю баклажанову масу ми додаємо один зубчик чесноку і листя базиліку. У мене, бачите, як листочки невеличкі, то штучок п'ятнадцять одразу кидаємо сюди листя. Додаємо оливкову олію.
Додаємо сольки. І це все діло перебиваємо блендером до однородної маси. Так, нашу перебиту масу ми переміщаємо в піалку. Як ви бачите, отримали таку, так скажем, жижу зеленого кольору. Чи сіро-зеленого. Все. На даному етапі наша намазочка вже готова до споживання. Варіант для нашої намазки підійде і тарталетка, і багетик, і гріночка. Але я користуюся дуже простим і цікавим лайфхаком. Це крекери з цибулею. Народ, як бачите, намазочка вже наша готова. Беремо крекер, дегустуємо. Ну, що я хочу сказати? Смачна. Приготуйте дома, скуштуєте. Підійде як на свято, так і на кожен день. Як ви знаєте, баклажан – це така нейтральна ягода. Туди що не все не додай, все буде дуже добре смакувати. Так що не перемикаємося, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім смачного, до зустрічі!